Сьогодні на уроці ми будемо вчитися виконувати письмове ділення, тобто кутом, на двоцифрові і трицифрові числа, коли в частці не одна цифра, а декілька. Наприклад, нам потрібно поділити число вісімсот сімдесят шість на двадцять чотири. Будемо дотримуватись алгоритму, який використовували в третьому класі і на попередніх уроках. Перше, що робимо, роблю прикидку. Для цього замінюю найближчими зручними круглими числами ділення, ділене і дільник. вісімсот зручними – це які легко діляться, на і двадцять. вісімсот поділити на двадцять приблизно повинно вийти сорок двоцифрове число. Друге, що, так як і раніше було в третьому класі, знаходимо перше неповне ділене і визначаємо число цифр у частці. Починаємо з найвищого розряду. вісім на двадцять чотири не ділиться. Отже, беремо вісімдесят сім десятків. У частці буде дві цифри. вісімдесят сім поділити на двадцять чотири пробую по, бачимо яке, по чотири. двадцять чотири на чотири буде дев'яносто шість. Отже, чотири нам багато. Пробую по три. двадцять чотири на три – сімдесят два. Остача п'ятнадцять. Вона менша за дільник. Зношу шість. сто п'ятдесят шість поділити на двадцять чотири. Тут теж, діти, можна робити прикидку. Це сто двадцять на двадцять. Пробую по шість. двадцять чотири помножити на шість дорівнює сто сорок чотири.
Остача дванадцять. Вона менша за дільник. Отже, число шість нам підходить. Записую результат вісімсот сімдесят шість поділити на двадцять чотири дорівнює тридцять шість, остача дванадцять. Так само виконуємо ділення на будь-яке багатоцифрове число. Трицифрове, чотирицифрове і так далі. Наприклад, треба сто сорок шість тисяч шістдесят чотири поділити на сімсот шістнадцять. Роблю прикидку. Замінюю на сто сорок тисяч і сімсот, бо чотирнадцять ділиться на сім, на сім. Повинно вийти приблизно скільки? двісті. Далі що? Визначаю перше неповне ділене і кількість цифр у частці. Якщо поділити на сімсот, перше неповне ділене сто сорок шість можемо взяти? Ні. Перше неповне ділене тисяча чотириста шістдесят десятків. Отже, в частці будуть сот-, три цифри сотні, десятки і одиниці. тисяча чотириста шістдесят поділити на сімсот шістнадцять пробую по два. шістнадцять на сім, на два буде тридцять два і сім на два – чотирнадцять. Знаходжу остачу. вісім, два. Остача двадцять вісім. Вона менша за дільник. Зношу наступну цифру. двісті вісімдесят шість поділити на сімсот шістнадцять беру по нулю і зношу наступну цифру чотири. Ну, це приблизно двадцять вісім, знову ж таки, можемо прикидку робити.
дві тисячі вісімсот, тобто двадцять вісім ділити на сім. Пробую по чотири. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишу два, запам'ятаю, запам'ятаю. один на чотири – чотири та ще два, то буде шість. сім на чотири – двадцять вісім. Остача нуль. Це число поділилося без остачі. Отже, тисяч, ой, сто сорок шість тисяч шістдесят чотири поділити на сімсот шістнадцять дорівнює двісті чотири. І дивіться, в нас прикидка була приблизно двісті. В результаті вийшло двісті чотири. Записуємо далі завдання номер один, сторінка сорок один. Читаємо. Зроби прикидку та виконай ділення. Пишу тисячу чотириста двадцять вісім поділити на сорок два. Роблю прикидку. Замінюю, що на тисячу чотириста, ні, тисяча чотириста не ділиться. Отже, на тисячу двісті і сорок. тисячу двісті і сорок повинно вийти приблизно тридцять. Далі що? Знаходжу перше неповне ділене і кількість цифр у частці. тисяча чотириста двадцять вісім на сорок два, перше неповне ділене, дивимося один, чотирнадцять, сто сорок два, сто сорок два десятки. Вже в частці буде дві цифри. сто сорок два поділити на сорок два, дивимося в прикидку, пробую по три. Пробуємо по три. шість, дванадцять.
Остача шістнадцять. Вона менша, ніж дільник. Зношу вісім. Знову орієнтуємось. сто шістдесят на сорок. По скільки будемо пробувати? Звичайно, по чотири. шістнадцять на чотири. По чотири. вісім. чотири на чотири. шістнадцять. Остача нуль. Отже, тисяча чотириста двадцять вісім поділити на сорок два дорівнює тридцять чотири. Зверніть увагу, прикидка було тридцять, у нас вийшло тридцять чотири. Приблизно так вийшло, що ми передбачали. Далі, будь ласка, приклади. Виконуєте за цим зразком самостійно. Наступне завдання знайшли номер два на сорок першій сторінці. Це гра головоломки Стівенса. Стівенс розв'язав правильно приклади, але деякі цифри замінив зірочками. Вам потрібно відновити їх, не виконуючи обчислень. Але ви можете скористатися алгоритмом. Зверніть увагу, пропущена перша цифра. Першу цифру замінили зірочкою. А перша цифра, щоб визначити її, потрібно зробити прикидку. тисяча шістсот дванадцять поділити на тридцять один. Робимо прикидку. Замінюємо що? тисяча п'ятсот на тридцять. А тисяча п'ятсот на тридцять, п'ятнадцять на тридцять, по скільки будемо пробувати? По три. Звичайно, по три. Так само, зробивши прикидку, ви можете визначити першу цифру у другому і третьому прикладі. А в четвертому прикладі перша цифра є і друга цифра є, тому аж ніяк прикидка нам тут не допоможе, але нам потрібно знайти останню цифру. Ми ділимо на сім. Тому потрібно підібрати таку цифру, при множенні якої на сім ми в одиницях отримаємо вісім в одиницях. Яке число треба помножити на сім, щоб у нього, у отриманому результаті було вісім одиниць? Будь ласка, попрацювали.
Далі будемо використовувати вміння виконувати ділення на двоцифрове і трицифрове число кутом, використовуватимемо при розв'язуванні рівнянь. Отож, будь ласка, записуємо номер чотири, сторінка сорок один. А. Добуток чисел дев'яносто три і х дорівнює шість тисяч двісті тридцять один. Дія множення, вибачте, я не буду змінювати колір, а ви зеленим кольором. Треба знайти другий множник. Згадуємо, щоб знайти другий множник, треба добуток поділити на перший множник. Отже, щоб знайти множник х, потрібно шість тисяч двісті тридцять один поділити на дев'яносто три. Бачу, що числа не круглі, буду виконувати ділення письмове. Пишу шість тисяч двісті тридцять один поділити на дев'яносто три. Беру, роблю прикидку. дев'яносто, а тут п'ять тисяч чотириста. п'ять тисяч чотириста поділити на дев'яносто повинно вийти десь приблизно шістдесят. Визначаю перше неповне ділене шістсот двадцять три. Отже, в частці буде дві цифри. шістсот двадцять три поділити на дев'яносто три, тобто п'ятдесят чотири поділити на дев'ять, пробую по шість. Із прикидки видно, що треба пробувати по шість. три на шість – вісімнадцять, один запам'ятовую, п'ятдесят чотири і один – п'ятдесят п'ять. Знаходжу остачу. Від тринадцяти відняти вісім, то буде п'ять. Від одинадцяти відняти п'ять – шість. шістсот п'ятдесят один. Відразу орієнтуємося, оскільки брати, у нас дев'яносто три, тут три, а тут одна одиниця в одиницях один, то наскільки треба множити? три, щоб мати одну одиницю. В одиницях була цифра один, звичайно, це сім.
три на сім – двадцять один, один пишу, два запам'ятовую, дев'ять на сім – шістдесят три та ще два – шістдесят п'ять. Остача нуль. Отже, х дорівнює шістдесят сім. Перевірку не бачу, щоб просили нас зробити, тому не пишемо. Пишу Б. п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім поділити, поділили на y і отримали тридцять шість. Дія ділення. Треба знайти дільник. Згадую правило. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, щоб знайти дільник y, треба п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім поділити на тридцять шість. Бачу, що треба обчислювати письмово, тому пишу п'ятнадцять тисяч сімсот шістдесят вісім поділити на, ой, поділити на тридцять шість. Прикидка тридцять, а тут п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч на тридцять, тобто п'ятнадцять на три, пробуватимемо по п'ять. Будь ласка, самостійно обчислили. Перевірте, будь ласка, як ви розв'язали рівняння. Отже, перше неповне ділене сто п'ятдесят сім. У частці три цифри. сто п'ятдесят сім на тридцять шість беру по чотири. Якщо ви пробували по п'ять, то переконалися, що це багато. шість на чотири – двадцять чотири, чотири пишу, два запам'ятаю, три на чотири – дванадцять, та ще два – чотирнадцять. Піднімаю, знаходжу остачу. три, один, зношу шість. сто тридцять шість на тридцять шість пробую по три, бо по чотири виходить сто сорок чотири. Це багато. Тому по три пробую. шість на три – вісімнадцять, один запам'ятовую, три на три – дев'ять, та ще один – десять.
Знаходжу остачу. Від шістнадцяти відняти вісім буде вісім. І залишається два. Остача двадцять вісім менша, ніж дільник. Зношу вісім. двісті вісімдесят вісім. Знову орієнтуємося. У нас шість. Наскільки треба множити шість, щоб вісім одиниць виходило? Або на три, або на вісім. На три ми вже пробували, це в нас сто вісім, це дуже мало. Тому на вісім. Перевіряємо, чи підходить. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишу, чотири запам'ятовую, три на вісім – двадцять чотири та ще чотири – двадцять вісім. Отже, y дорівнює чотириста тридцять вісім.